Напередодні українського наступу було нанесено низку уражень по командно-штабних пунктах російської армії. Мовиться про удари, відповідно, по командно-штабному пункту 810-ї бригади морської піхоти. Причому, за даними російської сторони, загинув тоді замкомбрига і 8 російських високопосадовців російської армії вищого командного складу. Плюс, відповідно, військовослужбовці КНДР. Ну і 2 числа так само було нанесено низку ударів по командно-штабних пунктах, в тому числі 76-та повітряно-десантна дивізія. Я вже проаналізував російські пабліки, є вже низка некрологів, які свідчать про те, що знов-таки є втрати командного складу вже повітряно-десантної дивізії. Ну і, відповідно, знов 810-та. Тобто, фактично можемо говорити, що розвідтовариство головне